Доброго денечка, ребятульки. До нас приїхав ще ось такий лаветик на обслуговування. Клієнт пригнав, жалується, що під'їдає резину. Так поки не скажеш, криво чи не криво стоять колеса. Будемо зараз розбирати, вскривати, дивитися, в якому стані жгути, колодки, підшипники, гальмівні троси. В общем, ось така лаветка, прикольна, алюмінієва. Правда, трошки вже поїздила, бачу. Але 13 диски, цешечка. Ось така на 3 тонни лаветка. Залітає. Зараз будемо робити діагностику і все-все-все передивлятися. Жгути, не жгути. Що у нас там? Ну, чуть-чуть вилізли, але не критично. А що ж їсть резину? Щоб перевірити резину, нам треба його випресувати, кинути на стенд рычаг, і тоді буде видно, що там з ним. Вітульки, зробили обслуговування ось такому лаветику. Людина приїхала до нас з Закарпаття, на секундочку. Замінили амортизатор гальмі накату, перемазали. Тут по втулкам питань нема, зчіпний пристрій в гарному стані також. Замінили жгути на всіх торсіончиках. Видно, да? Замінили один важіль, задній лівий, бо їло резину внутрянку, був зігнутий рычаг один. Тепер цей рычажочок новенький, видно, да? От. Ну і перепресували всі жгути на нові, почистили, помазали механізми, поміняли троси тормозні, подшипники, колодки там були в гарному стані. Ось таке ТО, бистреньке, швиденьке за день зробили. І клієнт їде далі, вирушає в Київ на загрузочку. Ось він. І далі на Закарпаття. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо і обслуговування вашого прицепчика.